Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся дуже давним таким рецептом запіканки, пшоняної запіканки з яблуками. Ось така вона виходить, дуже смачненька, корисна. Така, кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. У мене тут є ось таке пшоно. Тут 490 грам, може бути і 450. Так само може бути. Висипаємо це пшоно. Так, і тепер гарно його промиваємо водою. Я промиваю спочатку холодною водою, у пару водах, аби не було оцього такого ну, до чистої води, коротше, промиваємо. Зливаємо, промиваємо у пару водах. Ось так. Це зливаю і так знову і заливаю. Промите пшоно ми викладаємо на сито і заливаємо гарячу водою, щоб покрило ось так. Щоб пшоно було у воді, у гарячій, на 10 хвилин. Отако. Залишаємо в кип'ятку. Це робимо для того, щоб не гірчило вам пшоно. Отако. Бачите, отако перемішуємо собі і так залишаємо, аби повністю собі отак було. Пройшло 10 хвилин. Ми цю воду геть стіджуємо. Отако, най стікає. Виливаємо її геть і будемо варити у підсоленій воді. Все геть. У підсоленій воді будемо варити до готовності. Тут наливаємо кип'ячу воду, ну так, як звичайно. Так, води даємо 1 до 3. Тут у киплячій воді додаємо трошки солі, пів чайної ложечки даємо солі. Отаку, висипаємо сюди, то вода вже закипіла. Висипаємо сюди пшоно, аби воно добре би стекло. Викладаємо сюди пшоно, це кип'ячена гаряча вода.
І кладемо, аби зварилося. Каша наша зварилася, і кладемо її трохи, аби вона простила. Поки каша простиває, ми підготуємо другі інгредієнти. Так, яблучко ми почистимо, може бути два, може бути три, може бути будь-які фрукти давати, не обов'язково яблука, можуть бути вишні, можуть бути родзинки, може будь-що, що вам до смаку, що вам подобається. І так само яблуко можна різати чи пластерками, чи кубиками, чи просто натерти. Я буду нарізати такими кубиками невеликими. Бо ми любимо, аби то було чути у яблучках у запіканці. Такими невеликими кубиками. Так я почищу собі оці всі три яблучка. Яблук можете давати й два, можете і більше давати. Хто скільки хоче, то тут, як кажуть, по смаку. Так, я все наріжу, файно підготовлю. Ось такими невеличкими кубиками. Так, яблучка ми нарізали, тепер будемо готувати сир. Тут у мене є 300 грам сиру. Сир можете собі розбити блендером або перетерти через сито. Я просто люблю отако. О, просто отак вилкою, аби було чути сира. А ще краще собі отако розтерти просто руками. І беремо сюди, викладаємо весь цей сир. У мене тут 300 грам. Ось так ще раз я розм'єчкаю. 300 грам. Так, дивіться, як гарно розм'єцькується, такої не треба перетирати. Так, додаємо до сира. Тут у мене є 85 грам цукру. Дамо ще трошечки ванільного цукру. Десь, хто скільки любить. Можете дати й кориці. Так само буде дуже, дуже добре. О. Так, додаємо, тут у мене є 70 грам масла, але ми лишимо трохи масла ще зверху дати, а кусок дамо сюди, на запіканку зверху. І вбиваємо сюди 2 яйця.
Так само все гарно перемішуємо, аби гарно це все у нас перемішалося. Можете збити яйця, як хочете, але то все отако. Я все рукою так саме краще. Все так, якби сте збивали ручним міксером. О, отако. Так, і тепер до цього додаємо оці яблука. У мене тут яблук почищених є 335 грам. Я спеціально зміряла. О, отако. Так гарно все вимішуємо. Каша наша вже простила, і ми додаємо до цієї каші оцей сир з яблуками, з всім. Можна, звичайно, кашу розподілити так і робити шарами. Я все не ускладнюю, я все собі змішую і гарно все перемішую. Отак. Так. І тепер все гарнесенько, все треба вимішати. Я вимішую все собі краще рукою. І тепер ми беремо, у мене тут форма 18 на 28. Я її змастила, хоч я дала і силіконізований пергамент, але я використовую два рази його, і за того я дала, ще змастила трохи маслом. Якщо не будете давати пергамент, ви теж можете собі змастити маслом і може все бути чудово. Так, викладаємо сюди усю пшонку. Гарно, утрамбовуючи отако. Ось на таку форму у нас поміщається така кількість цієї каші. І на запіканочку. Тепер ми отак гарно трошки її вирівнюємо. О, так. І беремо для скоринки, беремо отак маслом її зверху, щоб була гарна скоринка. Отако. Змащуємо. І будемо ставити випікати у розігріту духовку при 180 градусів, 50, а може й трошки більше, будемо дивитися, до скоринки, аби була така гарна запечена скоринка.
Ось так. Гарно. Розрівняли її. Можна, звичайно, робити і в більшу бляху, буде нижча, але якраз ця добра бляшка, якраз підходить на цю кількість. Ось така вийшла у нас запіканочка, така, як осіннє сонечко, така дуже гарна, скоринка така ніжна, то запечена. Хочете, можете запікати. Я сьогодні захотіла, запекла її годину пекла, трошки навіть більше годину і 10 хвилин я пекла. Я захотіла собі таку більш скоринку, таку би була більша скоринка. Не раз печу 50 хвилин. Як собі хочу таку ніжнішу, запікаю менше. Най трохи простине у формі. І я покажу, яка вона буде в розрізі. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Трошки вже простила, я вам хочу показати, але я ще трошечки її отак притрушу тим пудрою. От. А зараз покажу, яка вона у розрізі. Можна і не то, і не пудрити, можна просто з варенням, сметаном, з будь-чим можна їсти таку туту запіканочку. Проста, корисна така, дуже така. І то вона ще гаряча. Ось така виходить з яблуками. Така чудова, делікатна, пропечена, гарна, така корисна, така, бо тут є і сир, і пшоніна каша дуже корисна, і все, дивіться, яке дуже гарне і смачненьке. Ось така чудова, дивіться, гарна. Яблук багато так є. Можете дати, аби було в нас ще, можна дати вишень, можна дати ще таких то різних, по сезону можна брати малини, вишні, можна будь-що давати фруктів чи ягодів, і буде дуже смачно. Це я приготувала на замовлення свого чоловіка. Я готую, він любить кашу пшоніну дуже, і от я йому стараюся таке готувати, таку запіканку або кашу ще готую, або, ну, любить дуже туту пшонку.
Чесно кажучи, я не дуже люблю пшонку, але в цьому варіанті я люблю з будь-чим. Так що, якщо ви не любите, то обов'язково в такому варіанті ви полюбите пшонку, бо вона дуже корисна і для здоров'я, і все. А ще з яблуками. Дивіться, яка гарна. Чекайте, отако, дивіться, отако. Дуже гарна і корисна. Так що готуйте.